Причина зупинки згідно статті 35 пункту 3.
Якщо є інформація, так покажіть мені ту інформацію, якщо вона у вас є.
32 Нацполіції пункт 2 не має відношення до вас.
Спочатку 35-та зупинка машини, 32-та, якби я йшов пішки.
А для чого ви десь провокуєте працівників?
Я провокую, і коли я хочу, щоб зупинка була законна, це провокація?
Просто є розмова. Ви кажете, що ви спішите.
Ні, це не просто є розмова. Я хочу, щоб все було по закону.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу підставу для зупинки транспортного засобу згідно статті 35 пункт 3. Як вона звучить? Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Дуже цікавий момент, тому що є інформація. Це дуже важливо, друзі. Ви повинні розуміти, як у цьому випадку спілкуватися з працівником поліції. Сьогодні дивимося дуже цікавий матеріал та юридично його розбираємо. В свою чергу, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість доєднатися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Перейдіть на сайт в описі під цим відео та придбайте для себе корисний пакет. А якщо ви хочете це зробити зі знижкою 50% і ще отримати дуже круті знання, то придбайте мій авторський курс. Залишилось всього 3 дні, тому встигніть.
Низький Василь Іванович, інспектор до 31.08.27. А який підрозділ?
Патрульна поліція.
Патрульна поліція. Добре. Яка причина зупинки?
Причина зупинки згідно статті 35 пункту 3.
То є якась інформація. То з 35 частини 3 ви мусите...
У вас є документи, прошу пана?
Є.
То покажіть і на тому десь і їжджайте по своїх справах. Що ви десь усугубляєте десь?
А чого ви усугубляєте? То є законна підстава зупинки, це є превентивний захід. По-перше, превентивний захід — зупинка, по-друге, перевірка документів — превентивний захід.
Ви бачите, ви все знаєте, а задаєте дуже багато питань.
Я хочу, щоб все було по закону.
Як ви кажете, ви візуально призовного віку.
Ну, дивіться, щоб зупинити машину, потрібно мати підставу 35 статті. Ви назвали третій пункт. Є якась інформація згідно мене або моєї машини. Третій пункт. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального або адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди.
Це вірно?
Якщо є інформація, так покажіть мені ту інформацію, якщо вона у вас є.
Насправді все досить таки просто, тому що в нас є закон України про інформацію. Друзі, беремо ось таку книжечку. До речі, кому потрібна така монографія, в описі під цим відео буде посилання на неї. Переходьте і користуйтеся дуже необхідною інформацією. Згідно статті 1 закону про інформацію, інформація є будь-які відомості або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Що важливо з цього закону? Є стаття 5 закону України про інформацію. Там зазначено, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення необхідної для реалізації своїх прав і свобод і законних інтересів інформації. Тому працівник поліції у цьому випадку ви дуже неправі, коли починаєте вигадувати певні речі і зазначати в маніпулятивній формі. На жаль, до речі, друзі, маніпуляція з боку працівника поліції нормами чинного законодавства, вона не передбачена як відповідальність, тому вони це роблять і з тими водіями, які, на жаль, не знають свої права. Тому з цією інформацією ви зобов'язані ознайомити та довести до відома, якщо вона дійсно є, тому що в більшості випадків її, що, друзі, ви вже знаєте, немає. Тому якщо вам потрапиться такий працівник поліції, ви маєте можливість і робіть це обов'язково з посиланням на ці норми чинного законодавства. Далі, не забувайте про те, що є частина 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, і вона передбачає: поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, яка визначається у цій статті. Це працівник поліції також забув.
32 Нацполіції, пункт 2 не має відношення до вас.
Спочатку 35-та зупинка машини, 32-та, якби я йшов пішки.
Ви особа призовного віку чи ні?
Яка різниця? 35 стаття.
Надайте будь-який документ, який посвідчує особу, або військово-обліковий документ.
Ну, дивіться, я хочу, щоб ви підтвердили законність моєї зупинки. По 35 статті, 3 пункт, надайте мені ту інформацію, ознайомте мене з нею. Згідно 35 статті, 3 частини.
Ви не зобов'язані.
Що значить не зобов'язані? Ви зобов'язані довести законну підставу зупинки. Що значить? В нас не колегіальний розгляд справи. Мене зупинив поліцейський, я спілкуюся з ним.
Так, слухаю вас, слухаю вас. Що йде розгляд справи?
Яка різниця? Чому, ну, ви мене зупинили, я спілкуюся з вами?
Військово-обліковий документ або документ, який посвідчує особу.
Тобто ви відмовляєте мені надати документи згідно, ну, ознайомити згідно 35 статті 3 частини.
Згідно чого? Згідно чого?
Надати НПА, згідно чого ви мене зупинили. Я правильно вас розумію?
До чого взагалі тут стаття 32? Покажіть, будь ласка, документи, пред'явіть своє посвідчення. Ну це ж не передбачено. Якщо у нас є чинне, воно визначає процедуру, визначає порядок саме зупинки транспортного засобу з відповідних підстав. А ось 32 – це інший вид взагалі превенції. І тут вірно казав водій про те, що я ж знаходжусь за кермом, я ж виконую функції водія, Тому треба починати з 35-ї.
Що ви говорите, прошу пана? Ви є особа призовного віку.
Так.
Для чого ви спекулюєте десь на тих питаннях?
Я не спекулюю.
Намагаєтеся уникнути десь.
Я нічого не намагаюся уникнути.
Та як у вас є документи, покажіть і щасливої дороги, для чого ви десь
Я хочу, щоб зупинка була законна.
починаєте.
Розумієте, бо я кудись їду, мене зупиняєте ви, далі зупинить ще хтось, потім зупинить ще хтось. І щоб добратися мені до мого пункту призначення, мені треба додати годину, розумієте, на спілкування з вами.
Як ви б спішили, ви б не задавали недоцільних питань.
Ні, я просто хочу, щоб було по закону.
А для чого ви десь провокуєте працівників?
Я провокую, і коли я хочу, щоб зупинка була законна, це провокація?
Провокуєте, ви мене провокуєте, а в чому провокація? Я не розумію. Ви розумієте, в чому водій провокував поліцейського? В тому, що він хоче, цей водій, щоб було все по закону згідно чинного законодавства України? Це провокація? Мені здається, працівник поліції просто дуже сильно хоче того, чого не може. До речі, друзі, коли така підстава для зупинки зазначається працівником поліції, також ви маєте можливість скористатися, в принципі, допомогою. Якою саме? Телефонуємо на номер телефона 102 і дізнаємось, чи є відповідна інформація, про яку зазначає працівник поліції, чи її нема. Тому що якщо працівник поліції на місці не може довести підстави превенції, то він діє що незаконно, то він діє як не в межах чинного законодавства і що перевищує свої службові повноваження. І ми це чітко бачимо. Запам'ятайте, що згідно статті 35 є 11 підстав для зупинки транспортного засобу. І цей перелік він є вичерпним. Там нема такої підстави, як перевірка документів, як перевірка військово-облікових документів, як мобільний блокпост, як переносний мобільний блокпост, як стаціонарний переносний блокпост, як якийсь ще там видуманий блокпост або інші підстави, які не визначені. Одразу беріть чинне, відкривайте прямо і показуйте працівнику поліції, що він зобов'язаний діяти лише таким чином, в межах та в спосіб, які передбачені в тому числі головним законом нашої держави, це стаття 19 Конституції України.
І що значить недоцільні питання?
Якби був розгляд справи, я з вами згоден.
Ну, перед...
Треба було би ознайомити вас з причиною зупинки, оскільки би було питання про притягнення особи до адміністративної відповідальності.
А ви знаєте, що є рішення Верховного?
А зараз в даний момент, де йде перевірка документів військово-облікових або документів, які посвідчують особу. Так чи ні?
Дивіться, а ви знаєте, що є рішення Верховного суду спочатку докази, а потім документ?
А ви, як уповноважений орган, для вас рішення Верховного суду є обов'язковим для виконання. То перед тим, як перевірити мої документи, ви маєте довести законну підставу зупинки. Потім, якщо буде підготовка до розгляду справ, ще ви не перевіряєте мої документи. Документи ви вже перевіряєте, коли йде розгляд справи. Навіть не на стадії перевірки, не на стадії підготовки до розгляду справи.
Тобто ви хочете сказати, що жодних документів вам.
Я все маю, я все вам надам.
Та я десь переконаний 99,9%, що у вас є документи. І ця наша розмова, як сказати, просто є розмова.
Я кажу, я маю.
Ви кажете, що ви спішите.
Ні, це не просто є розмова. Я хочу, щоб все було по закону.
У цьому випадку працівнику поліції попався водій, який знає свої права і вміє їх відстоювати, і каже про це дуже чітко, грамотно, з посиланням на норми чинного законодавства. Що я рекомендую кожному робити, тому що все ж таки у нас в державі діє верховенство права, і про це не потрібно забувати. Якщо, друзі, у вас є дуже цікавий контент, присилайте мені його, в описі під цим відео буде посилання на мої соціальні мережі. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Переходьте в опис під цим відео і встигніть долучитися до мого авторського курсу захисту прав водія. Залишилось всього 3 дні. Окрім цього, ви получите дуже круті знання, підтримку, чат, підтримку з нашими юристами, а також зі мною. Більше 30 відеоуроків, які вже допомогли майже 1000 водіїв, які навчаються на цьому курсі і навчались на попередньому моєму курсі. Тим паче, друзі, отримавши курс, ви ще отримаєте дуже круту знижку участі в нашій спільноті Клубу юридичного захисту водія. Бережіть себе, знайте свої права, відстоюйте свої права. Це дуже важливо в сьогоднішній час. І усім вам мирного неба.